Слава Ісусу Христу! Це наш друг Луї, який на нашій соціальній кухні в Херсоні випікає хліб. <laughs> І цей хліб роздають на кухні тим, які приходять. Це не тільки хліб, це абсолютно смачнющі булки різні, які він, які він випікає. Це взагалі його традиція домашня. Це вже третє покоління від його дідуся. Цим хлібом частував і мешканців Херсона, і також е, найближчих сіл. Ми дуже дякуємо йому за те, що так любить Україну. Взагалі він приїхав в Херсон і привіз величезну кількість корму для тварин. Дякуємо дуже і запрошуємо ще до Херсону.